Краб – це 155-мм самохідна артилерійська установка, розроблена в Польщі шляхом поєднання південнокорейського шасі К-9 Thunder з британською вежею АС-90М Braverhead. Цікаво, що шасі та башта по ліцензії компанії-розробників виготовляються у Польщі. Також оснащена САУ польською гарматою довжиною 52 калібри. Та що дуже важливо, самохідка оснащена сучасною автоматичною системою керування вогнем «Топаз» виробництва Польщі. Ця система дає можливість зменшити проміжок часу від моменту виявлення цілі до початку виконання вогневого завдання до однієї хвилини. До повноцінного серійного виробництва пройшло близько 20 років. В 1997 році було оголошено тендер на башту. В 2016 році розпочато повноцінне, саме серійне виробництво. За цей період було змінено шасі та гармату. Процес притирки недоліків установка також встигла пройти. За даними Міністерства оборони Польщі, Краб здатен саме вражати цілі на відстань 40 км. Скорострільність 6 пострілів на хвилину. Екіпаж 5 бійців. Швидкість руху середня 30 км на годину та максимальна 67 км на годину. З додаткового озброєння кулемет WKM-BZ, який створений на основі радянського кулемета НСВ «Утьос» калібру 12,7 на 108 мм. В польській версії патрон натівського зразка 12,7 на 99 мм, так званий 50 BMG. В кінці травня 2022 року Польща передала Україні 18 одиниць САУ AHS Krab. Також було повідомлено, що на момент передачі 100 українських військовослужбовців були підготовлені для експлуатації цієї зброї. 7 червня 2022 року було повідомлено про офіційне підписання угоди на постачання близько 60 одиниць цієї техніки. Віримо у Збройні Сили України! Разом переможемо! Слава Україні!